Ух, як мудро будуть поступати люди, робити вчинки. Вони будуть вводити вас в оману. З документами будьте обережні. Хтось зараз копається в документах, пов'язаних з домом, зі спадком, з якимись благами, які, в принципі, належать вам, повинні належати вам, і хочуть зіграти з вами в хитру гру. Дуже добре продумавши все, заплутавши ситуацію, хочуть ввести вас в оману. Тримайте руку на пульсі, тому що вас хочуть залишити ні з чим. Це важливо. Не з тим, що вам потрібно, так, і не з тим, що ваше по праву, і по праву, і по закону, а можливо, з якоюсь меншою долею, якщо це стосується спадку, а можливо, дійсно людина все продумує зараз і хоче так підігнати справи, щоб ви залишилися ні з чим. І це стара історія. Я хочу сказати, що це стара історія, вона з минулого тягнеться, сім'я, родичі, щось тут про це.